Андрій Аномак. І сьогодні я вирішив позаніматися, скільки можна заробити, прибирає срачі. Це Андрій Аномак, і ми будемо приступати. Мені оцю дорожку треба буде прибрати. Бачите, як вона засрана. Ці камінчики прибрати. Отак от. На все про все в мене є відро. Тачка, лопата, вила. І мені треба оце все прибрати. <laughs> Коротше, сьогодні такий вітер, то дощ, то вітер, то нічого, нас це не остановить. Коротше, за цю роботу мені надають рівно п'ятихатку. Роботу приступаємо. Коротше, все це буду вивозити прямо на город, розкидати, щоб було якесь удобрення. Отак от. Я зараз його поприбираю і покажу, скільки мені грошей за це дадуть. Как-то вот так получилось немного. Вже й сонце вийшло, ну, конечно, таке лупив дощара, що це капець повніший. Отак то я поубирав його. Ну, зараз я його просто повивожу. Ці купи, і буде вообще отак шикардос. Це такі купи повиходили, три купи, і зараз його все повивожу. Отак то і буде зараз дуже чисто. Брав, а тепер щебенку оцю, що біля колодязя назбирав. Ох, йо-моє. Так, куди його висипати, щоб кури не розгребли? Так, мабуть, я думаю, краще, краще, краще. Ні, туди посип, тут будуть туди сипати. Сюди не надо. Мабуть, сюди я його висиплю. Ще шикарно буде. Отак от. Нормально, я думаю. Ще сюди понасипати. Зараз я, мабуть, оте приберу. Бо що-то мені в очі воно кусається, що такий бардачок. І буде шикардос. Позбирав отак от. Вже чисто. А там при версії самому не збирав, бо кури його розгребуть таки так, якщо будуть, якщо буде видно землю. Ну добре. Добре, щиро дякую за просмотр, всім удачі, всіх Господь благословляє, бережіть себе. Примерно така робота буде стоїть примерно п'ятсот гривень. Ну я робив себе, грошей я, звісно, не отримаю. Ну ладно, всім удачі, всім Господь благословляє, всім чао, всім пока, всім до скорого. Це був Андрій Аномак, всім пока.